Вітаю, друзі! Сьогодні я розповім вам про міни та вибухонебезпечні предмети. Важливо, не чіпай, не підходь, повідом. Вибухонебезпечні предмети можуть ховатись в іграшках, у побутових предметах, гаджетах та інших речах, розкиданих на вулиці. Підіймати такі предмети категорично заборонено. Вибухонебезпечні предмети ховаються там, де не очікуєш: на деревах, кущах, у траві, на узбіччі чи на стежці. Заборонено пересувати його або брати до рук, приносити предмет додому, у двір, до закладу освіти. Якщо ви знайшли вибухонебезпечний предмет, заборонено наближатися до предмета, розпалювати поряд багаття з вибухонебезпечним предметом або кидати до нього предмет, розряджати, кидати, вдаряти по вибухонебезпечному предмету. Будьте в безпеці!